Дорогі слухачі і глядачі, я хочу з вами говорити про те, що Євангеліє – це спасіння для нас, що я тішуся тим, тими людьми, які досліджують Писання і які занурюються в себе, які досліджують себе, не когось, а себе. Тому це дуже приємно. Я дякую, що ви слухаєте. Я дякую, що ми разом роздумовуємо над Писанням, тому що е, Біблія нам пише е, до Тимофія Духом Святим сказано через апостолів, через апостола Павла, що треба дивитися всередину себе і займатися цим постійно, постійно, хто ти є, щоб ти знав цю секунду, хто ти є. І це дуже приємно, коли ми роздумовуємо, що я не просто в кавичках християнин, а я дух животворящий. Так написано в Біблії. А чому? Тому що той, хто з'єднується з Ісусом Христом, є дух животворящий. Ісус Христос, і Він є одного духа. І мені приємно е, бачити, як ви передивляєтесь відео, як ми разом роздумовуємо. Я дякую за тих підписників, які підписуються на канал. Мені дуже приємно. Це показник того, що ви е, учасники Євангелії, що вам цікаво слухати. Тому що віра від чого? Віра від слухання. Чого? Слова Божого. Віра, вона від слухання Слова Божого. І вона є на спасіння кожному, хто її приймає, хто вірою приймає Слово Боже. Наступне відео я буду говорити про воду. Тому хай Бог благословить.